Артикуляційні вправи зі смаколиками.
Що в руках таке смачненьке? Це соломка солоденька. Їсти ми її не будем, хоч і дуже її любим. Ми з соломкою пограєм, навпіл ми її зламаєм. І як шустрий їжачок, імітуєм колючок. Над губами зробим вуса. Лоскотить, я не сміюся. Спробуємо ми тепер язиком тягнутися вверх. А тепер униз швиденько, вправу робимо гарненько. Із соломкою разом вправи зробимо язиком. Зробимо єдинорога. Замітаємо дорогу. Вліво, вправо, вліво, вправо. Ми все зуміли. Браво! Розпакуємо цукерку. Потягнемо язик доверху, потім вниз до підборіддя, носом видихнемо повітря. Робимо все по порядку. Із цукеркою зарядку. Язик вправо, язик вліво. Потім чашечку уміло. На млинець широкий зверху ми поставимо цукерку. Будемо ось так тримати, до п'яти рахувати. Посміхнись, відкриємо рот та утворимо грибок. Кожен знати має змалку, як зробити нам гойдалку. Тут язик сховався в нірку, а давай покажем гірку. Ну а потім, як свисток, ми утворимо хоботок. Язичок вже наш стомився, розслаблятись не барився. Виконав багато вправ, потім вже відпочивав.
Бажаю вам успіхів, малята!